Чого очікуєш від українського баскетболу? Що перемога качатиме нереально довго? Favbet – генеральний партнер Федерації баскетболу України.
Гравець команди Кривбас Святослав Товкач, доброго вечора. Вітаю з перемогою. Як прокоментуєте матч?
Е, Почали невпевнено, але після перерви почули настанови від тренера. Ми грали сьогодні для фанів, для З С У, слава З С У, слава Україні. І вийшли і показали свій баскетбол та забрали цю гру.
Підбиваючи підсумок регулярного чемпіонату, чи можете ви окремити якісь матчі для себе, які були вдалими чи невдалими?
Всі е, матчі чимось запам'ятовуються, якимись хорошими чи поганими моментами, але зараз не хочу на цьому зосереджуватись та ну, команда готується до плей-офф, до вирішальних ігор чемпіонату.
Дякую.
Дякую.
Головний тренер команди Олександр Ворона, як ви прокоментуєте матч?
Ну, дуже важко, коли від тебе нічого не залежить, мотивувати гравців чи знаходити мотивацію. Нам це вдалося завдяки тому, що ми грали для, як Свят вже сказав, для фанів, і ми просто не могли програти цю гру. Ми хотіли перемогти. Так, звісно, десь команди вже в плей-офф, але це гра, це баскетбол, ти виходиш на майданчик і будь то дворова команда, будь то професійна команда, чи на пляжі, ти граєш. Ти повинен поважати гру. Якщо ти її не поважаєш, зовсім скоро гра перестане поважати тебе.
Гравець команди Старий Луцьк університет Степан Лесик, як прокоментуєте матч, що відбувся?
Ну, першу половину грали ніби добре, але от починаючи з третьої чверті почали втрачати свою перевагу, не могли реалізувати якісь місматчі, не виходило в нас в нападі і також допускали помилки в захисті. І, ну, здавалось би, ніби ми настроєні на гру, але виглядали дуже розконцентровано в другій половині. Все.
Головний тренер команди Старий Луцьк університет Антон Насіненко. Доброго вечора. Як прокоментуєте матч?
Скажу, що дуже багато ми отримали фолів як в нападі, так і в захисті. Я в нападі сім фолів, я такого ще не бачив. Але, але все одно попереду плей-офф, і у нас є чотири дня, і знову я кажу, що все буде в плей-офф. І нас будуть оцінювати вже по плей-оффу.